Привіт! Ви на каналі Центр ортопедії і реабілітації ЗАРТА. Я Олександр Щегельський, фізичний терапевт. І сьогодні ми поговоримо про біль в грудному відділі спини. Грудний відділ хребта є найдовшим відділом, а за деякими параметрами він також є найскладнішим. І одним із найважливіших його функцій є перше – захист спинного мозку. Спинний мозок – це важливий пучок нервів, який посилає електричні сигнали по всьому тілу. Він проходить від основи мозку вниз через кістковий хребетний отвір шийного та грудного відділів хребта, перш ніж в поперековому відділі розгалужуватись на менші нервові пучки. Друге – фіксація грудної клітки. Грудний відділ хребта за допомогою ребер утворює кісткову структуру, щоб захищати життєво важливі органи, такі як серце та легені. У той час, як шийний і поперековий відділи хребта більшою мірою створені для рухливості, грудний відділ хребта більш стабільний. Саме тому тут найчастіше можна зустріти перенапружені та спазмовані м'язи, які протягом дня викликають больові відчуття, особливо у людей з сидячим способом життя. І зараз я вам покажу три вправи, які допоможуть зменшити неприємні больові відчуття в грудному відділі між лопатками і покращать ваш настрій. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і ставити кнопку дзвіночок.